Секретна посилочка. Я не знаю, що там всередині. Я знаю, що це подарунок від бренду Mini Me Kids Beauty. Знаєте, один із плюсів бути блогером, коли тобі надсилають ось такі презенти. Дуже приємно, дякую. Такс. Угу, так, я поки що не можу зрозуміти. Давайте ви перші це побачите. В мене заплющені очі. Такс, такс, такс. Два продукти. Ага. Перше, що я бачу, це SPF. Це їх новиночка. Я, до речі, бачила і така думаю, було б класно спробувати. І вони прямо прочитали мої думки. Давайте подивимося, як він виглядає. Тут SPF 30. Ось такий миленький, він так гарно виглядає. Давайте подивимося, який в нього запах. Мені цікаво, яка текстура. Дуже, дуже приємний свіжий запах. Наноситься на руку легко. Приємна текстура, легенька. Обожнюю SPF, які не липкі, а ось він саме не липкий. Це супер, це ідеально. Ось бачите? А друге, це в нас бальзам для губ Кавун. Вау! Mini Me Kids Beauty, хто не знав, це дитяча доглядова косметика. Тобто, ось, наприклад, ось таким бальзамом можна користуватися з 5 років. А ось таким SPF також з 5 років. О, це так мило виглядає, подивіться на цей дизайн. Запах просто вау, дуже приємний. Тут ще є блискітки. Пропоную його нанести. Так, ось так це виглядає. Дійсно зволожує губи. Перед цим губи були сухі через блиск, який був у мене на губах. Не липкий. Як масло відчувається, і це мені подобається. Дякую Mini Me Kids Beauty за такий подарунок. А якщо ви хочете побачити огляд на цей SPF, пишіть вашу думку про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Па-па!